Відомо, що про випадок повідомив заявник, який звернувся на лінію сто два у четвер минулого тижня, двадцять восьмого вересня. Він сказав, що вони з дружиною сиділи в одному з місцевих кафе в Мукачеві, вона випила, замовила бузиновий напій, вона випила, після чого різко погіршилось самопочуття, дістала отруєння, опіки ротової порожнини і була госпіталізована до реанімаційного відділення лікарні. Як мені відомо, наразі потерпіла також перебуває у медичному закладі в Ужгороді, тобто ще триває процес лікування. Після того, як було це повідомлення, до єдиного реєстру досудових розслідувань були внесені відомості, тобто було розпочато кримінальне провадження за статтею сто двадцять восьмою Кримінального кодексу України. Це йдеться про необережне тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження. Це була попередня кваліфікація. Днями правова кваліфікація у провадженні була змінена. Зараз це частина перша статті триста двадцять п'ятої Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним хворобам та масовим отруєнням. Але мусимо розуміти, що триває розслідування. Зараз у нас немає жодної особи, якій там було би повідомлено про підозру, тобто встановлюються всі обставини тієї події, яка сталася. Після виклику на сто два до місця події, до того кафе, приїхала слідчо-оперативна група. Було вилучено залишки рідини в пляшці, з якої вже випила потерпіла. Також було з місця вилучено з цього закладу увесь, всю партію напою, яка була у них закуплена для реалізації. Це трохи більше двадцяти пляшок. Все це скеровано на експертизу, вже за постановою слідчого призначено проведення комплексної судової експертизи. Для чого вона нам? Щоб зрозуміти, який вміст був у цій рідині, що там містилося, що було в складі, і чи цей склад він був ідентичний у всіх напоях, які містилися на той час у закладі. Сам заклад, в принципі, сприяв проведенню усіх необхідних слідчих дій, тобто безперешкодно там правоохоронцям були надані і зразки напоїв, і також заклад повідомив, що закуповує цей бузиновий напій уже близько півтора року. До цього не було жодних нарікань, жодних скарг на якість продукції або якихось ще випадків негативних. Тобто це був перший, і також повідомили, що оця пляшка, яку було подано відвідувачам, вона була перша із останньої закупленої партії. Тобто там блок тільки відкрилися, подали першу, і це, ну, все, що було закуплено, воно наразі вилучене правоохоронцями. Вже далі, коли у нас будуть результати експертизи, її здійснює, до речі, Закарпатський ен де е ка це ем ве ес України, ну, тоді вже можемо більш предметно говорити про певні якісь уже речі, що встановлені.